Потім після цього всього ми поча... він, я почала знову про брата питати, на що, на що Юрій Юрійович сказав, що він мені вже говорив, що моєму брату нічого не загрожує, ніхто його не забере, що для цього треба було, ну, медкомісію пройти, він медкомісію не проходив, йому треба з'явитися. Він повторив мені ті ж самі слова. Після того ми встали, почали спорити, хто буде розраховуватись за каву. Юрій Юрійович сказав, що він, я почала говорити, що я. І ми почали разом виходити із кабінки кафе, і в кабінці кафе я гроші засунула Юрію Юрійовичу в ліву кишеню його штанів і почала вибігати, так як мені це говорили працівники С Б У. Я вибігла з кафе, перелякана, і мені помахали сідати в білий бус, на чому мене відвезли в Мукачево. Далі мене не було, я нічого не бачила та не чула. Після цього, десятого лютого, Костик Наталя знову ж мене таки відвезла в Ужгород, де чекав Андрій Яцина. І вони мене повезли в цей, в район, ну, туди, в прокуратуру, де Андрій Харлапов, ну, де був Андрій Харлапов і ще двоє в нього в кабінеті. Я присіла, на що там вони щось печатали, робили, я почала в телефоні сидіти в інтернеті, гратися. І на що Андрій Харлапов мені сказав розписатися в бумажках, звідав, які у мене емоції після вчорашнього. Я розписалася і пішла. І потім десятого я прийшла додому, Костик Наталя знову мені дала таблетки. Я прийшла додому і десятого лютого ввечері десь о пів на дев'яту до мене приїхав Митровці Михайло, Костик Наталя та якийсь невідомий мені чоловік. Коли я сіла в машину десятого лютого ввечері, то е, цей чоловік е, мені сказав, що ви наробили. На що я, ну, на що я не розуміла, що для чого він це говорить, і Митровці Михайло почав говорити, що познайомтеся, це Горзов Іван Іванович, а це Кика Євгенія Василівна. Ви повинні говорити, що ви знайомі вже більше двох років, що ви друзі, і це ви повинні говорити. І запам'ятайте один одного, щоб ви на суді впізнавали друг друга. Ну, я його не запам'ятала, тому що темно все було. Після цього в п'ятницю, тринадцятого лютого, Андрій Яцина знову мені зателефонував. Я сказала, що мене нема вдома. І
Чекайте хвилинку. Вам, вам погано? Перестаньте тоді плакати, або ви вийдіть із залу, тому що ви заважаєте. Успокойтеся, потім повернетеся.
Що у вас?
Я його проглянувся, на підставі цього, ну, вона підтвердила свої покази у судовому засіданні, попередження про кримінальну відповідальність за завідомо неправдиві покази. А тому я, якщо вона повторила під присягою у судовому засіданні, я подав таке клопотання. Якщо б вона не звертала увагу на те, що без, безпосередньо державний обвинувач, тобто на стадії досудового розслідування був, там спілкувався, давав якісь вказівки, інформував особу, як
І ще можна сказати. І ще було таке, що коли е, узна, е, узнали, що я хочу розповісти правду, то Андрій Харлапов та Митровці Михайло, вони почали е, телефонувати моїй мамі і погрожувати з неізвісних номерів, що якщо я розкажу правду, вони мені вирвуть язик. Щоб я думала, що я говорю.
Щодо погроз маєте право звернутися із відповідною заявою в правоохоронні органи. Якщо вам хтось погрожує, заставляє вас давати неправдиві покази, на це, це все є злочином і можете звернутися із відповідною заявою в правоохоронні органи.
Так, погрожував. І, і, і ще можна?
І так, щодо
З приводу цього на даний час я нічого не можу сказати. Треба дослідити безпосередньо покази, дані е, свідком, о, ну, які наявні, які давала вона в ході досудового розслідування. Е, і я не знаю, ну, з приводу цих.
Кека Євгенія Васильівна змусило мене те, що мене заставляли, примушували зробити цю провокацію, підставити Богдана Юрія Юрійовича, підсунути йому гроші. Тому що якщо б я цього не зробила, то працівника С Б У Яцина Андрія, він би був відправлений в зону АТО, яку він не хотів іти. Тому працівники С Б У Жмуркович Роман, Пилип Славік, Яцина Андрій та воєнний прокурор Андрій Харлапов і їхні двоє друзів, шахраїв Костик Наталя Юрівна та Митровці Михайло придумали цю всю аферу і цю підставу. Коли я не погоджувалась робити це, йти на їхні ці дії, то вони мене били, після чого я була в лікарні, погрожували, що вони вб'ють мене, вб'ють мою сім'ю, переріжуть, що мою дитину здадуть на донорство. І зараз в цьому суді я також прийшла розказати правду, що Богдан Юрій Юрійович нічому не винуватий, як це все було насправді, як ця підстава була, як я йому підсунула гроші. І вони до цього часу мені погрожують, що якщо я розкажу правду в суді, то вони поріжуть мою сім'ю, вони поріжуть і вб'ють мене і моїх дітей.
Як вони на вас вийшли? Чому саме вас зачепили в цій ситуації?
Е, тому що Костик Наталя Юрівна неодноразово була у мене в селі і знала, що я живу одна з дитиною. І Харлапов Андрій, воєнний прокурор, він теж із села Іванівців родом. І так вони узнали, що я живу одна із дитиною і вийшли на мене. І ще Костик Наталя Юрівна колись,
А чому ви спочатку погодилися на це все?
Я не погоджувалась, вони, і коли я не погоджувалась, то Костик Наталя постійно давала мені якісь пігулки, які я не знаю, тому що вона мені їх не давала ні з пачечки, ні...
Ну, що це за пігулки? Як от, я, от ви доросла жінка, як вам можна дати якісь чужі пігулки?
Я не знаю їх. Так, вона мені мотивувала це тим, що е, ти дуже ти поганий в тебе вигляд і випий ці таблетки. Бо вона спочатку війшла мені в довіру, що
Ну, що це за таблетки, як назва таблеток, що це таке?
е, я не знаю, що це за таблетки, тому що вона їх носила в кульочку такому, там не було ні, ну.
Ну і що ви відчували, коли таблетки випили?
Коли я випивала ці таблет, ну, таблетки, то в мене серцебиття якби то пришвидшувалось, але я почувалася спокійно, нічого не боялась і не була така перелякана. І вона постійно мені їх давала. І потім, коли я говорила, що я не хочу робити їхні провокації, куди вони посилали і в Мукачівську міліцію, і в Іршавську міліцію, і в Сваляві, в воєнну, ну, цю часть, і в Мукачеві. І коли я не погоджувалась, то вони мають такого свого, як би то сказати, друга, який приходить, і він б'є, і він може...
Хтось бачив, що ви були побиті, чи в лікарні ви знімали побої, можливо?
Так, бачила моя сусідка, яка мені допомагала, тому що я не могла встати, вона мене обходила, давала мені чай, це бачила. І є так, що я поступила в лікарню із великою кровотечею, де мені надавали допомогу. Коли Костик Наталя узнала, що я в лікарні, вона вже після обіду була там і сказала мені: відкриєш рот, я тобі вирву язик. І вона мене забрала, сказавши лікарю, що я мушу її забрати, тому що в неї вдома нікого нема, лише дитина, вона мусить їхати додому. На що лікар не погоджувався, ну, вона із ним договорилася, вона мене забрала, і після лікарні вона мені знову ж таки дала таблетки і привезла в Іршаву знову йти провокувати Юрія Юрійовича тоді.
Ну, ви до нього як підходили? З яким мотивом?
Вони по дорозі, Костик зателефонувала Митровці Михайлу, де Митровці Михайло сказав, що знає, що він працював тоді в «Зодіак», що там прийшла повістка якомусь Горзову Івану Івановичу, і я мала йти нібито до свого брата домовлятися.
Що ніби це він ваш брат Горзов Іван Іванович?
Так, що це мій брат, і щоб йому дали, ну, щоб його не забрали в зону АТО. На що Юрій Юрійович мені пояснив, що ніхто не забере мого брата в зону АТО, я можу бути спокійна, що тому що для початку йому треба з'явитися в воєнкомат і пройти медкомісію, де буде з'ясовано, чи він придатний до відправки, чи не придатний до відправки. Щоб я не хвилювалася, і ніхто мого брата не буде трогати.
І коли ми поверталися додому, то Яцин Андрій показав мені у своєму телефоні фотографію і запитав, цей чоловік з тобою розмовляв? Я сказала, так, цей. На що він відповів, що це єдиний такий, як би то сказати, в Закарпатті, ну він не цензур, ну, нецензурним словом сказав, який був в зоні АТО, він недавно повернувся, і ти прийдеш іще раз, ти будеш плакати, падати йому в коліна, і на твої жіночі сльози він поведеться, тому що ну, в нього тепер психіка, як би то сказати, розшатана після АТО, і його, типа, ти знову змушена будеш йти до нього. На що я не погоджувалась, і четвертого лютого знову ж таки була побита дуже сильно, що п'ятого зранку я вже поступила в Мукачівську лікарню. І де після обіду мене знову ж таки Костик Наталя забрала і знову привезла сюди.
Ви до цього часу не зверталися, от коли вас б'ють, погрожують, ви не зверталися в органи міліції, щоб вас захистили, що у вас така проблема є? Чи, можливо, родичам своїм розповідали, хто у вас є тут на Закарпатті, хто знає це все?
Так, я хотіла, я хотіла звернутися в міліцію, і в мене є друзі в міліції, я хотіла звернутися. На що мені Костик Наталією та цим чоловіком, який постійно мене бив, було пояснено, кому я скажу правду, хто, ну, кому я це все розкажу, то тот пострадає, того не вб'ють, вони підуть по головам, у них все куплено і вони нічого ся не боять. Тому я боялася комусь щось говорити, тому що я боялася за других людей. Потім вони вже почали погрожувати мені тим, що вони, коли я буду спати вночі, вони мене спалять вмісті з дитиною, і я нічого, ну, і нічого не...
Дитині скільки ваші років, хто у вас?
У нас, у мене хлопчик в листопаді, йому буде два рочки. А, ну, батьки, я, я живу сама, батьки мої живуть.
Батьки ваші?
Я Орзов Іван Іванович, житель села Лози. сьомого, ні, шостого числа Міша Митровський, той місяць, в лютому, шостого лютого Міша Митровці, він мій начальник, звернувся до мене, що чи не хочу я зробити свою групу, так як у мене селезінка вирізана.
Якого місяця?
Ми пішли до нотаріуса і ми склали довіреність на Кеку як і
Євгеній.
Євгенію. Склали довіреність, після чого він мене десятого числа вже під вечір забрав з дому і сказав, що ми йдемо по роботі. А ми поїхали до міста Ужгород у прокуратуру. Воєнна чи яка, то я не знаю.
І що там було?
І він сказав, що треба, щоб я сказав, що ми вже з Кекою давно знаємось.